Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім цілих 10 цікавих фактів про Пігліна, плюс один додатковий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали! Піглін – це наполовину ворожий моб, який мешкає у пеклі. Наполовину тому, що якщо на гравці буде надіта хоча б одна частина золотої броні, то піглін не буде атакувати гравця, допоки він сам його не вдарить. Дорослі пігліни можуть обмінювати золоті слитки на певні предмети. Для цього потрібно використати золотий слиток по пігліну або кинути його десь поблизу. Піглін розглядає його впродовж 6 секунд, а потім викидає випадковий предмет. Однак, якщо кинути злиток маленькому пігліну, то він просто забере його собі, нічого не віддаючи взамін, і почне тікати. Пігліни також можуть підіймати предмети, які випали з роздавача або викидача. У пігліна 8 сердець. І також він може наносити шкоду як і в ближньому, так і в дальньому бою, використовуючи золотий меч або арбалет. Пігліни спавняться групами від 2 до 4 осіб в багряному лісі або в бастіоні. Також піглін може заспавнитися на мирній складності, і в нього є 20% імовірності при появі стати дитинчам. Після смерті пігліна з нього випадає 5 одиниць досвіду. І ще за кожен елемент броні, який надітий на пігліні, може випасти додаткова одиниця досвіду. А з дитинча падає всього одна одиниця досвіду. Дорослі пігліни мають 8,5% імовірності після смерті залишити предмет, який тримають у руках, золотий меч або арбалет з випадковою міцністю. Також кожен рівень добичі збільшує імовірність на 1%. А дитинча піглін не може заспавнитися у броні. Дорослі пігліни можуть полювати на хогліна. Після того, як один піглін атакує хогліна, всі інші пігліни, включаючи брутальних, стануть вороже налаштовані до цього хогліна. Якщо хогліни переважають чисельністю піглінів, то пігліни почнуть тікати та видавати звуки відступу. Після перемоги пігліни мають 10% імовірності виконати переможний танець, хитаючи головою і витягнувши руки, як у вигляді букви Т. Якщо піглін знаходиться у звичайному світі або в енді понад 15 секунд, він перетвориться на зомбованого пігліна. Пігліни можуть підбирати та екіпіровувати будь-які предмети, що трапляються їм на шляху, віддаючи перевагу предметам, пов'язаним із золотом, які вони активно шукають. Також, якщо за вами біжить піглін, то ви можете дати йому золото, і він ненадовго припинить атаку, але потім продовжить вас атакувати. Пігліни не мають імунітету до вогню та лави.
У піглінів звичайна дальність бачення гравця це 17,5 блоків, але вона сильно зменшується, якщо гравець одягне голову пігліна.